Ось такий.
Яка красотіща. Ну що, будемо знайомитись?
Будемо знайомитися.
Вашу красоту будемо доносити людям. То ваш аміко, да, друг?
Так, це мій друг.
Класно. Так, друзі, Панама Калуш починає такі ролики знайомства з українцями, які розвиваються, які хочуть рухатись вперед і не сидять на місці. Не ниють, що немає роботи, немає нічого. Дивіться, яка красота робиться у моїх друзів, підписників. Як вас звати?
Мене звати Рая.
Звідки ви родом?
Я з міста Хотин.
Давно в Італії?
У Італії вже більше 15 років.
Угу.
Цією справою я почала займатися.
От ви так розкажете, я буду показувати. Хоч таке.
Цією справою я почала займатися у 10 місяців назад. Це мені така прийшла, побачила таку красоту своєї знайомої.
Нічого собі.
І мені дуже сподобався цей матеріал, з ним працювати. Ось так.
Класно. Це вас можна брати і в оренду, да? І купляти.
О, ні, да, звичайно.
От як фотозони там беруть, да?
Це можна і вдома, і в спальні, і в зали.
Класно.
Воно дуже
Романтично.
романтично, дуже легко за ним ухажувати. Воно легко чиститься.
А з чого робиться?
Цей матеріал називається ізолон ефоаміран.
Класно.
Він дуже легкий,
От, наприклад, от така оця штучка, щоб люди так вже сильно ціни хочуть знати. Скільки може коштувати?
така картина приблизно може коштувати до 300 євро.
Угу.
Ось такий світильник з двома лампочками коштує 90.
Розочка.
Ось така просто з одним...
Угу.
Одну хвилиночку. Ось така, наприклад, з однією лампочкою коштує 70.
Ціни класно, доступні. А в оренду, наприклад, якщо хтось хоче, кажете, от фотозону.
А якщо фотозона, це вже треба, це береться від метра квадратного
Угу.
квітів, і тоді вже йде домовленість чи йде тільки на декілька годин, чи йде на добу, йде таке, це вже треба домовлятися з клієнтом, той, хто замовляє.
Замовником. Угу. Поняв. Ви кажете, недавно якби почали, буквально 10 місяців назад. А до чого, що тут займались, що робите, ну, якби, скільки часу?
Да, це...
Десь, ну, в Італії, як обично, там, на часах чи десь на...
Ні, зараз я на годинах, в мене,
І є трошки часу і займаєтеся.
да.
Молодець. От я вам бажаю, щоб воно розвивалося. Хочу більше допомогти привести клієнтів, друзів, можливо, з кимось об'єднатися до якихось там, не знаю.
Увесь вільний час це просто моє хобі, це моє захоплення, це Є який вільний час, я
До речі, зараз в кадрі так класно все дивиться. Я буду сюди, можна буде сюди приїжджати час від часу, що собі роличка якогось знімати? У мене є костюм Спайдермена, такий медвідь є.
Можу.
І щось таке робити для очей, як кажуть, приємне, позитивне. Це ж круто. Я ще недавно, там мене одна є знайома, я вам казав, вона далеко живе, 200 кілометрів.
Звичайно. Можна замовляти різні кольори квітів, які забажаєте. То, що різні є, наприклад, дуже люблять голубу розу.
Угу. Ну, зараз, да, зараз голову.
Ось така, як, наприклад, ось тут. Їх дуже часто замовляють такого кольору.
Взагалі така пишна, багата, класна.
Такий світильник, да.
Ну, молодець, вам респект. Ми більше будемо ще знайомитись, а друзі, ви пишіть, що вам найбільше сподобалось. Це район тут Мілану, який то?
Це провінція Павія.
Недалеко Сан-Джуліано Міланезе, да?
Сан Джуліано Міланезе близенько 10 кілометрів, Меленяно 6 кілометрів. Все дуже близько.
А tu come ti chiamo?
Рокко.
Rocco. Tu sei aiutante, no? Aiuto.
Sì, lui mi aiuta. <laughs> Sì.
Bravo, bravo. No, bello, bello.
Aiuta con sistemare elettrica, anche aiutami tanto per sistemare piede di fiore.
Bravissimo.
Così.
Окей. Розкажіть ще про себе трошки. Ви до цього як займалися таким направленням чи ні?
Ні, я взагалі цим не займалася, я кажу, що оце я побачила своєї, я в неї купила декілька квітів, і вони мені сподобалися. Сам дотик цього матеріалу, він дуже, дуже такий приємний і дуже гарно дивиться взагалі.
Згідно, згідно.
І от я теж закінчила курси
Угу. А тут такі класні. А це скільки коштує?
сертифіковані. Це парочка 120. Одна, то, що є клієнти, які замовляють тільки одну в прихожу, такий інтер'єр, а це просто в спальню на тумбочки.
Угу. А може його включити?
Так, звичайно.
Тому що дуже гарно взагалі. Ну, круті, круті речі, реально кажу.
О. Є у нас ось така.
Класно.
Теж різні кольори, які хоче клієнт.
Угу.
Бо,
Скільки часу, наприклад, от я, от, наприклад, клієнт замовляє там, і скільки часу може зробитися така штука?
ну, наприклад, я взагалі-то час сам не рахую, тому що я тільки приїжджаю з роботи, з основної моєї роботи, а це просто,
Неділя, 10 днів. Це хобі, і от я бажаю вам, щоб це хобі перейшло в вашу основну якби діяльність. Ну, видно, що ви сіяєте, що вам подобається ця штука.
то, наприклад, така робота може займати до тижня
Угу.
виготовлення. Така може бути 3 дні виготовлення, але це вже разом з електрикою, з підставкою, з усім.
Що собі? Класно.
Ну, мені приємно, що в мене такі підписники. Ви ж кажете, мене вже знали, підписані, так?
Так, я бачила ваше інтерв'ю з моєю родичкою, потім бачила взагалі так інтерв'ю ваші.
Да? Ага. А в мене зараз ця нова сторінка, то ви вже були підписані раніше, так? Да?
Да.
І зараз на цю підписані, на блогер Карпік Віталій, так?
Да.
Да? Дуже приємно. Все, дякуємо.
Дякую моїй доці, що вона
<laughs> То дочка ініціативу проявила, в інстаграмі написала, чи можна відзняти таке інтерв'ю. Я зараз і більше хочу часу. Можливо, хтось дивиться новенький, хтось теж такий креативний. І про себе хочу розказати, навіть ті, що переселенці недавно приїхали, розказуйте, тому що люди інші дивляться, навіть так можна знаходити роботу собі. Тому що просто до мене дзвонять там, о, роботу може знайти цей. Я кажу, треба себе відкрити, показати, тому що робота – це рекомендація. І якщо ми вас будемо знати, люди вас будуть знати, десь будуть і рекомендувати, і брати на роботу. Так що все, пишіть коментарі, кому які більше сподобались. І замовляйте.
такі соняхи, ну взагалі, може бути світильник соняшник, того що це тільки.
Класні. Ні, ну взагалі круто. Прям очі радуються, якщо чесно. Ну все, дякую за інтерв'ю. Будемо ще бачитися обов'язково. Добре?
Добре?
Все, дякую.